Ми всі були такими ж, як ти, усі звичайні хлопці. Хтось був айтішником, хтось був студентом, хтось працював на заводі. Ніхто не думав, що буде керувати дронами. Ми не питаємо, ким ти був до цього, бо ми навчимо з нуля. Підкажемо та допоможемо. Важливо, щоб ти був готовий. Коли твій дрон рятуватиме хлопців або знищуватиме ворога, зрозумієш, навіщо ти тут. З нами в тебе є вибір – стати крутим ефпівішником, потужним пілотом бомберів чи знаходити ворога, ставши пілотом розвідувальних комплексів. Наша зброя – стріла, наша сила – помста.